100 днів загибелі Небесної Сотні.
Покой душ невинно убієнних героїв Небесної Сотні, і щоб проститися їм всякому прорішенню вольному і невольному.
Революція не скінчилася. Революція скінчиться тоді, коли тих негідників ми з вами посадимо за їхні злочини.
З однієї сторони добре закінчилось, з другої погано, бо тому що загинула молодь, дуже багато молоді загинуло, і повірте, 100 чоловік, які от Небесна Сотня, це, мені здається, п'ята частина з тих всіх людей, які загинули від кінця листопада до кінця лютого. Хочу нагадати про бійців за волю України, честь їм, слава і хвала, вічна пам'ять.
Загинули вони за Україну і за нас. І коли ми вже в буденному житті будемо пробувати знову давати якісь взятки, з кимось домовлятися, робити дії, які спрямовані проти України, ми маємо пам'ятати, що тим самим кров цих людей лягає на нас.
Ми бачимо, що народ знову використали. Патріоти повірили в щирість і пішли в бій. Поклали свої голови. А що ми бачимо? Ніяких змін. Так опозиція стала при владі, зайняла крісла. А тут все так далі. Регіонали, корупціонери, регіонали, комуністи. Що до них прийде черга. Вони зараз уже спалюють автомобілі наших активістів, не хочуть йти з своїх крісел. Тож, люди, задумаймося над своїм майбутнім, щоб ті втрати, які ми понесли, не були даремними. Долучайтеся до громадської роботи, бо нас багато постріляли, поранили. Тут, в першу чергу, треба до суду притягнути того прикордонника Литвина, який робить коридори тим бандитам з Росії. І не тільки Литвин, а й та Верховна Рада, Хто вони є, ви думаєте? Вони бізнесмени. Їм треба товар свій в Росію і з Росії везти, тому вони не перекривають кордони.
За що вони боролись? Тому що боролись ми разом з ними плече в плече. Вони віддали життя не за партії, не віддали життя за якісь опозиції. Вони віддали життя за основне – це за правду.
Треба знову організовувати автобуси, ставити конкретні завдання. Є об'єднання «Майдан» в Івано-Франківську, є в районах, є всюди поформовано все. Ставити завдання, тому що від бездарного керівництва гинуть наші люди, наші хлопці.
Наступне це мають бути зміни до Конституції, закони про децентралізацію. Пора забирати в Києва всю повноту влади і давати їх на місця. Я дуже сподіваюся, що вас почують, що вас будуть чути через віче. Я дуже сподіваюся, що на цьому вічі будуть виступати представники влади, що вони будуть давати звіт не на телебачення, так як їм вигідно, а дивлячись вам в вічі, наживо і слухаючи про себе, що кожен зможе вийти і сказати: ти мені брешеш, ти нам брешеш. І щоб ми могли з цієї сцени його винести за брехню.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.